Всім привіт із села. Хотів би з вами поділитися народним методом е, визначення pH в домашніх умовах без жодного приладу. Е, тобто кислий ґрунт або лужний ґрунт. Пару днів назад в мене пройшов дощ. І ось отакий вигляд е, має після висихання. Така сірувато-біла кірка появилася на ґрунті. Це означає, може означати точніше, в трьох випадках: кислий ґрунт, лужний або засолення ґрунту. Про засолення я вам лише розповім, як провірити і які методи боротьби. А от лужний і кислий ґрунт я вам проведу експеримент і покажу, як це відбувається, щоб ви могли самі вдома перевірити. Що, розпочинаємо експеримент. А тим часом не забудь підписатися, поставити лайк і прокоментувати, якщо, можливо, щось буде незрозуміло. Поїхали. Спочатку я давайте вам розповім про засолення ґрунту, потім вже будемо для pH проводити досліди. Щоб виявити засолення ґрунту, для експерименту вам знадобиться пів стаканчика ґрунту і залити в два рази більше дистильованою водою або дощовою. Не потрібно заливати там з крана чи з скважини, щоб не було додаткових, як сказати, примісів. <clears throat> Це все добре перемішати. Після осідання процідити через марлю або там якусь плотну тканину, чи навіть даже якщо у вас є кавовий апарат, через фільтр кавового апарату. Після висихання, якщо на стінках або дні з'явиться у вас білий нальот, такий кристалоподібний, це означає, що у вашому ґрунті присутні солі. І чим більше таких, чим більше такого нальоту, тим сильніше у вас засолений ґрунт. Бувають ще додаткові ознаки, ну це такі більш неточні. Білува, ну, це одна із них така білувата кірка на ґрунті. Земля погано вбирає воду у вас при поливі. Рослини погано ростуть, жовтіє листя на рослинах, навіть при інтенсивному поливі.
І при такому засоленні ґрунту, як вам так сказати більш точно, немає, немає ніяких добрив, щоб так боротися з ним. Але для цього потрібно е, цей, проводити, ну, як, прибирати цю поверхневу кірку, е, мульчування там соломою, тирсою, навіть перегній. Е, важкий ґрунт, можливо, бути, внесення перегною ком- або компосту і розпушуванням. Е, про засолення, в принципі, кому буде цікаво, можете в інтернеті почитати. Ну, або напишете в коментарях, я більш детально, можливо, відео засніму і розповім. А ми приступаємо до експериментів із pH. Для цього нам знадобиться оцет дев'ятивідсотковий столовий, звичайна харчова сода, вода також звичайна і два піддослідних, я б так сказав. Для <clears throat> первого визначення лужного середовища ґрунту наливаємо три-чотири ложки столові оцту. Реакція должна бути така, як із содою, або, ну, то есть пінення, там, шум і тому подібне. Дивіться, я налив, це поки що повітря там виходить, не знаю, видно, не видно. Зараз перемішаю, тут буде легенька пінка, але ця пінка, ну, не та, що нам потрібна, щоб для визначення. Ну ось, ось так виглядає. Якщо у вас буде відбуватися реакція, шуміти, пінитися, це у вас означає, що ґрунт лужний, <clears throat> тобто pH нижче семи. <clears throat> Для цього як, методи боротьби — це додавання торфу, перегною, сірки або компост. Продовжуємо. Зараз визначаємо на кислий ґрунт. Для цього ми розведемо такої до пастиподібної суміші ґрунт звичайною водою.
Я трошки переборщив. Нічого, воно теж спрацює, воно покаже реакцію на... Добре, перемішали. Ну, щоб ви не сказали, що там теж якась реакція була, тут теж ось у воді воно реакції не, не повинно бути ніякої. Додаємо дві столові ложки соди. І також це все перемішуємо. Так, он, я вже бачу, не знаю, на камеру видно, не видно, воно починає бульбашить по чуть-чуть. Тобто в мене кислий ґрунт. Е- і потрібно буде з цим мені якось боротися. <clears throat> Ось, вже як бачимо, да, піднімається, пенка береться. Для боротьби з кислим ґрунтом завжди додають попіл, вапно або доломіт. Так, вже я не знаю, як вам так показати, ну воно піниться. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. А я всім дякую за перегляд.